Чи варто боятись купувати уцінені телевізори? На мою думку, ні. Тому що у нас уцінений телевізор — це не вбитий в хлам телевізор. Це з маленькою подряпинкою якоюсь. І так, щоб ніяк не впливало на роботу телевізора в загальному. А не то, що там він убитий, не включається, ми такі, все, уцінка мінус 30%. Ні. Щоб ви розуміли, оцей OLED, знижена в нього ціна на 13 тисяч гривень тільки через подряпинку, яку видно тільки при виключеному екрані. При включеному ви її просто, ну, не побачите. Просто ніде. І навіть от приближу. Ви бачите щось? Я просто ні, взагалі. Просто з якої б сторони я не хотіла вам її показати, ну нема. Звісно, виключаю, оп, і вона з'являється. Тільки на виключеному екрані при транспортуванні пошкодилась, і через це знижка 13 тисяч гривень. Тому, і до речі, до уцінних телевізорів у нас також іде і гарантія, і безкоштовна доставка, і кронштейн в подарунок, тому я не бачу взагалі сенсу переплачувати. Якщо якість збережена, телевізор збережена, знижка є прекрасно, тому пишіть нам, ми підберемо або новий варіант, або уцінний, будь-який, який вам подобається більше. Пишіть нам або в коментарях, або за посиланням в шапці профілю.